Виставку картин молодих художників у краєзнавчому музеї відкривають учениці Лисичанської музичної школи. Дарина грає на фортепіано.
Займаюся я з 4 років, вже 9 років займаюся. Грала я п'єсу Яна Сібеліуса та Класена.
Знайомству з експозицією передує перегляд документального фільму. Відвідувачів знайомлять з пам'ятками історії та культури регіонів України.
Сусідня Одеська область є найбільшою в Україні. Окрім того, тут також проживає рекордна для України кількість.
Марія – одна з авторок картин, представлених на виставці. Дівчина стала однією з 14 переможець міського конкурсу образотворчого мистецтва «Казковий світ дитинства».
Самый кайф, можно так сказать, когда ты понимаешь то, что вот ты смог, это классно, молодец, сам себя хвалишь. У меня рисование — это как больше не как хобби, а как уже я хочу в этом развиваться дальше, как в профессии.
Конкурс організували до 30-річчя незалежності України, розповідає організаторка виставки Євгенія Золенко.
Цей конкурс проходить вперше, тому в ньому приймала участь достатньо велика кількість учнів з Лисичанська, Новодружеська, Привілля. Ми не обмежували дітей тільки українською символікою або якимось традиціям. Учні мали змогу самостійно обирати тему, але пов'язану і з дитинством, і з казками, і з нашою країною.
Роботи усіх 14 переможців представили на виставці. Працюватиме вона у краєзнавчому музеї Лисичанська упродовж літа. Вхід вільний для усіх охочих. Данило Черниченко, Вадим Брюх. Новини на Суспільному.